Багато жінок боягузки в цьому плані. Я не ходила, що у неї рак, поставили четверту стадію. Я знаходжусь в клініці MIRUM і хочу розповісти свою історію, свій досвід. Може, комусь це стане в нагоді, тому що я знаю, що багато жінок боягузки в цьому плані, як і я, тому хочу поділитись, як це в мене. У мене все почалося взагалі доволі давно. вісімнадцять років мені було, і мені сказали, що у мене величезна ерозія, яку треба прижигати. І я, коротше, тоді ще лякалась і думала постійно про це. Тоді не прижигала нічого. Потім у мене діагностували дисплазію. Ну і сказали, що можна не робити нічого, а просто спостерігати, але спостерігати треба було раз на півроку, тому що у мене ще був активний вірус папіломи вісімнадцятого типу. Ну, я не, не ходила раз на півроку. Я була, здається, останній раз в дев'ятнадцятому році. В кінці двадцять третього була така від подруги звістка, що у неї рак, і взагалі поставили четверту стадію в, в госклініці, а їй тридцять три роки. Ну і я побігла перевіряти, що у мене там. І дуже боялась процедури біопсії, тому що подруга ця ж сама сказала, що це доволі болюча процедура і потрібно знеболювати, ну і типу неприємно. А Марія Глібівна мені сказала, що не треба ніякі обезболи, що це все швидко. Ну я ж, звісно, вірю подрузі, і тому я так йшла, зцепив зуби. Під час процедури я не відчула взагалі нічого. Мені було неприємно, коли вставлялось дзеркало і коли там прокрашували перед процедурою. А сама процедура, я не відчула взагалі нічого, і навіть процедура цитологічного дослідження, яка до цього була, вона була більш болюча, ніж біопсія. Я сподіваюся, що в мене там все окей, і мені не доведеться більше нічого там не робити найближчим часом. Я бажаю всім не шукати в гуглі діагнози, собі не ставити, не переживати, йти до професійних лікарів і займатися своїм здоров'ям та отримувати відповіді, які стосуються дійсності, а не написані в інтернеті.